Сьогодні, 25 грудня, віряни святкують Різдво Христове, одне із найважливіших християнських свят у понад сотні країн світу. В українських храмах тривають богослужіння, люди моляться за мир та добробут. Як це відбувається у Львові, розкаже наша Олександра Стасишин. Вона з нами на прямому зв'язку. Олександро, яка атмосфера у місті у ще одне Різдво під час війни?
Христос рождається, Марино. Сьогодні ми знаходимося біля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Як уже в попередні роки, так і сьогодні через велику війну нічних богослужінь у нас немає. Тож від ранку, попри мороз у мінус 10, львів'яни поспішають на різдвяну службу. Церква заповнена вщент, і така ситуація по усьому місту. Сьогодні усі люди у цей величний день моляться лише за одне. Прошу пряму мову.
Найперше про мир в Україні, щоб Господь дав нам довгоочікувану перемогу. Дякуємо військовим за їхній подвиг, за їхню віру, за їхню віру в перемогу.
Як ви можете бачити, поруч біля мене головний атрибут Різдвяного Львова – це 4-метровий дідух. Його встановили напередодні. Різдвяна хода із колядників, містян, ветеранів прийшла ходою від площі Ринок і аж сюди, на площу перед храмом. Встановили дідух, тут зав'язали останній сніп, бо віддавна цей атрибут символізував добро, добробут, пам'ять та єдність роду. Ось як це було.
Це круто, це дуже класно, особливо коли я почув першу коляду. Тим більше, що ми її трошки, скажу чесно, ми її вивчали потрошки, то ну класно, дуже емоції неймовірні.
Ти відчуваєш ту силу тих людей, які теж переживають ті ж самі традиції, ту ж саму пісню підтримують. Хочеться допомагати навіть тим співом нашим воїнам, які оберігають нашу Україну і стоять кордоном, щоб зла сила не прийшла на нашу Україну.
У нашому місті, як і у багатьох інших, через останні обстріли світло за графіком, але навіть це не затьмарить велич Різдва. Тож впродовж дня колядуватимуть на кількох локаціях. Відомий уже хор «Гомін» виконає скорботну коляду на полі почесних поховань, а ветерани, які проходять реабілітацію у Львові, готують різдвяний вертеп, щоб показати, що життя триває. Марино?
Дякую тобі, Олександра Стасишин, про різдвяні святкування у Львові.